Місто веде перемовини з власником готелю "Україна" про демонтаж будівлі в центрі Чернігова, що у березні зазнали ушкоджень внаслідок удару росіян. Про це Владислав Атрошенко повідомив на засіданні виконкому.
Хочемо все-таки, оскільки питання у власника є в отриманні від органів державної влади актів, що ці руйнації відбулися тільки виключно внаслідок російської агресії, а не ну, просто готель склався сам по собі, а його бомбили. Якщо відповідним чином заактувати необхідність демонтажу двох верхніх поверхів, а два залишить, то і осколки лишаться, які попробивали і підвал, там і все. Тобто всі сліди, що будь-який слідчий, якщо захоче з нуля дослідити причини, у нього залишаться всі сліди стосовно причин руйнації, що там це саме російські снаряди чи російська авіабомба була там і таке інше. І все-таки, ну, прохання щодо демонтажу. Або експертне заключення, що експерт дає голову на відсіч, що все там железобетонно, нічого не відвалиться від цього готелю, і ніякої небезпеки людям стосовно руйнації там нема, не існує.
Питання безпеки громадян ключове для міста. Про це Владислав Атрошенко також наголошував під час урочистостей до Дня рятувальника, коли він звернувся до голови управління ДСНС в Чернігівській області звернути увагу на безпеку мешканців та долучитися до вирішення ситуації зі зруйнованим росіянами готелем "Україна".